Трошки розповім по компресору, як INTERTOOL надурює своїх людей. Ну і а це те, що калюжа, що ви бачите, це конденсат після зими, бо зимою я ним теж користувався. Коротше, е, в цілому компле- компресором я довольний, все нормально, він працює гарно, непогано. Але є свої нюанси. Наприклад, ось манометр у мене був, зразу вийшов. Ну і не вийшов з ладу, просто шипів, я його там заклеїв. Ізолентою так омотав, оце він так у мене до сих пір. І зимою він важ, важкенько пускається. Я думаю, що він все так важко пускається? Ну не повинен же ж так бути. Е, від того, що виходить. Мене цікавість розперла. Зняв я от цю захист оцей весь, открутив. І глянув вже до двигуна, там всередині двигун. І чуть-чуть з краєчку там дернув ножичком. Виявляється, що в ньому е, м- алюмінієва обмотка. Хоча божилися, клялися, мідна обмотка, все буде працювати. Будь ласка, алюмінієва обмотка, я там закрасив лаком, ну зразу фарбою, потім лаком, е, де я там дернув, щоб воно нічого ніде не пробило. Тобто зробив же ж. Е, Рік він у мене пропрацював. Ну, я ж кажу, я не думав, що там алюмінієва обмотка. Я ж кажу, казали, що буде мідна, вийшла алюмінієва. Оце єдиний мінус, оце так надурили. А заплатив як за мідну обмотку. Я ж кажу, сам компресор нічого, качає добре, все хорошо. Працювати не можна. Для господарства це такий двохпоршневий на п'ятдесят літрів. Оптимальний варіант. Можна, звичайно, кому там що більше хто робить, там можна і на сто літрів балон, але і цього вистачає. Так що будьте уважні, коли купляєте компресор. Лучше тричі або чотири рази перепитати, який там м, двигун стоїть, або я не знаю, як уже вірить. З виду там провода е, щ- пофарбовані так, наче мідні, а виявилися алюмінієві. Так що це таке є. Отак я попав з компресором оцим.